Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Подивіться, а хто до нас в гості завітав? Любить плавати, купатись, як у качки дітку звати? Так, малята, це каченя. А давайте ми з вами подивимося, що він для нас приготував. Подивіться, це прозора тарілка з водою, серветки паперові та фломастери. Ой, який же ж нам цікавий експеримент приготувала наша качка. Ми дізнаємось пізніше. А зараз ми з вами розімнемо наші ручки і пальчики. Вітер дує нам в лице, захиталось деревце. Вітер тише, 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 деревце все вище, вище. Молодці, малята! А зараз ми з вами почнемо наш експеримент. Для цього нам потрібна тарілка прозора, а можна будь-яка, яка вам, яка у вас є вдома, з водою, паперові серветочки і фломастери. Зараз щось візьмемо, підкладемо під наші серветки, бо ми будемо з вами малювати. А якщо ви не вмієте малювати, вам допоможуть ваші батьки. Беремо серветку, розкладаємо її на дві частини. Беремо чорний маркер чорного кольору або коричневий. Малюємо з вами дерево. Як у вас виходить? Одне дерево малюємо пусте, голе дерево, без нічого. Закриваємо наш папірець. Інше дерево малюємо з квіточками. Так, беремо червоний колір, малюємо квіточки. Або жовтий колір, або рожевий. Малюємо квіточки. Можна домалювати ще листочки. Закриваємо наш папірець. Ще бере серветку. Малюємо теж деревце.
На третьому деревце малюємо теж листочки зелененькі. Та малюємо червоні плоди. Пусть це будуть яблука. Круглі яблука або вишні. Що вам хочеться? У мене будуть яблука. Так. І малюємо ще одне дерево. Так, тільки тепер у нас будуть жовті листочки та помаранчеві. Тільки одні листочки. Так, помаранчеві, жовті. Так, молодці. Закриваємо нашу серветку, прибираємо листочок та поставимо нашу прозору тарілку. Зараз ми будемо вгадувати з вами, яка пора року в нас вийде. Так, беремо серветочку та кидаємо її у воду. В нас вийшло дерево з плодами. Яка це пора року? Це в нас що? Літо. Так, правильно, тільки літом в нас є плоди. Прибираємо нашу серветку. Беремо ще одну, кидаємо. Що в нас вийшло? Вийшло дерево з квітками. Це в нас що, діти? Весна. Так, по весні все розквітає. Молодці, діти. Беремо ще серветку. Що ж у нас тут? Подивіться, це голе дерево. Що це в нас? Яка пора року? Так, діти, це в нас зима, правильно. Бо листя опало, дерево відпочиває. Беремо ще одну серветку. Що в нас вийшло? Жовте дерево, правильно, різнокольорове. Це в нас яка пора року, коли в нас жовтіє листя? Так, восені, правильно, діти. Таким чином можна погратися та придумати будь-яку гру. Ви можете погратися з будь-яким малюнком. Це у вас може бути чоловічок різнокольоровий. Або, що, діти, будиночок, так, правильно. Або вгадаємо з вами, що це в нас? Листочок, правильно. Так, що ж у нас ще є? Гадаємо. Так, що це, діти? Це квітка, правильно.
Так ми можемо вам гратися цілий день. Досхочу. Що це в нас, дітки? Це в нас сонечко. Правильно. Ви можете намалювати будь-який малюнок, будь-якого персонажа. Ще в нас вгадаємо, що це? Це в нас рибка. Правильно, молодці діти. Наша, наше каченя задоволена, бо ми справилися. Па-па-па-па! До побачення, малята!